Крилатим, кажуть, ґрунту не треба, землі не буде, то буде небо. В цьому, напевно, правда пташина, і так вважає Костенко Ліна.
І ми сьогодні в осіннє свято вітати будемо наших крилатих, тих, хто навчає, все про все знає, нас спонукає і надихає.
Сьогодні весь світ вшановує людей найчудовішої та найважливішої професії, людей, які закладають в наші душі любов до навчання, дають нам цікаві знання і допомагають пізнати величезний світ.
Шановні викладачі, щиро та від душі вітаємо вас з Днем Вчителя. Ваша професія – це вміння дарувати тепло свого серця молодому поколінню та вести нас сходами до вершини знань.
Світанок лютий, час застиг, лише доба єдина, вона вимірює життя, у ній вся Україна, і кожен з нас в своїм строю іде до перемоги, нехай тернисті всі шляхи, заплутані дороги.
Хтось з автоматом у руці, у когось скальпель зброя, хтось в полі зранку і вночі у статусі героя. Та є ще фронт учителів, в якого розум – сила, в час лютий, темний та страшний він підніма вітрила.
Я дякую тобі за все, мій провідник науки, під звуки сирен і колонад не опустив ти руки у тій структурі Д Н К незламного народу, що йде до світла і добра й виборює свободу.
Дорогі викладачі і майстри виробничого навчання, нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль, своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть відусіль.
В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя: любов, здоров'я, щастя, дружба та вічна, нестаріюча душа.
Бажаємо вам креативності і величезної енергії, удачі в усіх починаннях і справах, оригінальних ідей і блискучих успіхів.
Хай у році буде чимало сонячних днів, які надихають та приносять радість.
Хай вам ніколи не вривається терпець, а учні не змушують зайвий раз дратуватись.
Вашу працю неймовірно складно оцінити, її просто немає ціни.
Тож бажаємо вам здоров'я, процвітання, добробуту, легкості й мудрості в прийнятті рішень.
Нехай кожен ваш урок дарує дітям не тільки знання і вміння, але й віру в хороше, надію на краще. Нехай кожен успіх будь-якого з учнів буде гордістю для вашого серця.
Ми перемоги і миру всім бажаємо, щоб знову над нами небо голубінь. Ми вдячні воїнам, які нас захищають, усім доземний наш уклін.